Тепер, будь ласка, послухай ось ці слова. Ми не зцілюємося на самоті, щоб потім будувати стосунки, а ми зцілюємося всередині самих стосунків. Через відносини, у колі любові, присутності людей, поруч з якими безпечно, спокійно і які готові пройти з нами через складні часи. Те, що було порушено у стосунках, відновлюється лише у стосунках. Для мене це один з головних сенсів у психотерапії, адже жодні лекції, жодні книжки, статті, вони не замінять вам реального досвіду у справжньому житті, живої присутності з іншою людиною. Ми народжуємося і розвиваємося в контакті. Через відгук інших людей ми банально починаємо розуміти, хто ми є. Якщо в майбутньому нас відкидали, знецінювали, використовували або ставилися як до об'єкта, довіру, тепло і відчуття власної цінності можна повернути лише там, де зустрічають з повагою, увагою та турботою. І психотерапія – це одна з можливостей створити для цього безпечний простір, пережити досвід прийняття, бачити себе новими очима, навчитися будувати стосунки по-іншому. Зцілення можливе і поза кабінетом, підтримуючих теплих зв'язках з партнером, друзями, однодумцями, навіть у випадкових добрих зустрічах. Дайте собі шанс на такі стосунки. Поспостерігайте, що відбувається з вами, пробуйте бути в контакті. Робіть маленькі кроки. Поступово ви повернете собі те, що було колись втрачено.